Прибирають скло та фрагменти шиферу. Власники будинків одного з дачних кооперативів мікрорайону Затишний Полтавського району оговтуються після нічної атаки ворожого шахеда.
Розбираємо. Пропелер дерев'яний був частково збитий. От удара, мабуть, і він прилетів сюди.
Крім вікон та дахів, внаслідок падіння уламків безпілотника пошкоджені двері, паркани та дерева. Загорівся і автомобільний кунг. На момент вибуху будинки були порожні, людей в них не було, кажуть місцеві.
Відбулося сьогодні вночі приліт шахеда. Понівечено більше 42 ділянок в нашому кооперативі. Це в основному це вікна, повилітали, двері і є три будинки, в яких немає криші, понівечена криша.
Як повідомили в ДСНС, вибух через падіння уламків стався опівночі.
Пожежу було ліквідовано близько 2-ї години ночі. Від Державної служби з надзвичайних ситуацій працювало 4 відділення 3-ї державної пожежної рятувальної частини, а також залучалися фахівці відділення піротехнічних робіт. Травмованих та постраждалих внаслідок цієї події немає.
Власникам ушкоджених дач відновити вікна та інше майно допоможуть, говорить виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Будемо висвітлювати із компанією, та, яка нам це робить. Зараз ми робимо перші оперативні зведення. Це різні види пошкоджень, десь це дах, шифер, десь це паркан, десь це вікно. Ми зараз надамо всю інформацію. Якщо приватизований алгоритм, якщо не приватизований алгоритм, гуманітарні місії вже на зв'язку, матеріальний резерв готовий до видачі в повному обсязі.
Цього ж дня зранку атакував ворог і Миргородський район. Як повідомили в Полтавській обласній військовій адміністрації, внаслідок падіння безпілотника було пошкоджено 10 приватних домогосподарств. Обійшлося без жертв.